Доброго ранку, дорогі мої підписники і глядачі. Сьогодні в нас одинадцяте вересня, і я приїхала на другу зміну, приїхала вибрати помідори, бо ще в середу того тиждень не була. Поки до роботи. Зараз виберу, дивлюся, соя вже пожовкла, це пізній сорт, наче дощі передають. Хоч би дало змолотити. Бачу, ранні сорти вже хлопці помолотили. Так, що тут в мене робиться? Гарбузи, треба братись буде до гарбузів. А перець який славний. Славний. Кинула велосипед. Да, є перчик. Симпатичний. Симпатичний перчик. І червоненький. Зараз я його, мабуть, вирву. І такий ще всякий. І помідорів достатньо є. Бачите, є помідорки. Зараз буду вибирати. І там є. Є мені робота. Дивилась на помідори та й дивлюсь сюди на кукурузу, вона вже достигла. Це попкорн. Певно, треба буде її обірвати, бо будуть ворони довбати. Тут ще зелена, а тут вже щось довбало. Якась не дуже вона велика, але яка є, треба, треба буде вирвати. Ось якийсь дивний качанчик. От, ближче тут соя. Гарненька, чистенька. Вчора дзвонила сестра двоюрідна, казала, що така, е, когось там наняли покропити сою, половину покропив, видно, каже, а другу половину, видно, просто водою. Е, каже, лобода в ріст, каже, мене. І сказали комбайнери, що ми не будемо таке молотити, воно нам буде забиватися. І рубали сокирою, в неї з колінами проблема, в чоловіка так само. Рубали, вирубували, каже, так наробилися, думали, може, змолотимо. А комбайнери сьогодні і завтра будуть десь в іншому місті, а кажуть, що з четверга вже будуть дощі, та й журяться, і журяться. Я кажу, не журись, якось воно буде. Отаке. Тут ще вона зелена, ще до молотіння далеко.
Подивіться, які в мене тут огірки лежать. Може, це хай на насіння будуть. <laughs> Десь загубились. І чорнобривчики, красунчики і повнячки. Вибрала відро помідорів і перцю. Дуже спішу, бо там тушиться картопля, хоч би не пригоріла. Може, там ще кілька помідор де пропустила, але нічого. Ще вони там є, може, будуть. Їду. Перегналася з города, бо ж тушилася картопля, але слава Богу, все добре, якраз вона дотушилася, на, ось насипала собі, наклала. Бо це в нас, кажуть, насипала. Картоплі хай стигне. А я вже вчора вам розказувала в тому відео, що в мене ж холодильник не працює, а морозильна камера поки що працює. То я вчора купила хліба, порізала його трохи і поклала в морозильну камеру, а це ось дістала, м'ягесенький, хорошенький, розстав, і там ще сир, сирна, сиркова маса така була, то я теж вділила, поставила, а це зранку виняла, думаю, щоб було мені на сніданок. Думаю, може це взяти помідор, зробити салатик, а потім думаю, ні. Буду їсти з кислим молоком. Ось бачите, мені була сестричка, дала чотири літри молока, то півлітру я вділила котам, а три літри он скисло, і це в півлітровій баночці я зараз посмакую. Я таке люблю. Я думаю, не тільки я одна. З картошкою, картоплею кисле молочко поїсти. Сметану зібрала, он поклала там під столом, там ніби прохолодніше, бо ж нема куди покласти в морозилку, то роз... замерзне. Отож, це в мене вже буде другий сніданок, зараз десята тридцять п'ять, бо зранку я, як завжди, попила каву заварну, там був шматочок чизкейка, того я розказувала в попередньому відео, де я його взяла. От, а зараз ось таке. Рада, що з'їздила на город, а ще перед тим заїжджала в школу, донька передала якісь там книжечки, завезла, думаю, щоб вже не нести в руках, то велосипедом. Та й трохи забарилася, бо ще перекинулася з дівчатами, коли ж працювали разом. І це, <laughs> думала, хоч би ця картопля мені не пригоріла, але все добре, слава Богу. Всім гарного, тихого дня, до нових підключень. Попрацювала трохи на комп'ютері.
Бо треба було доробити плани. Подивимося, яка тут в мене погода. двадцять чотири градуси. Нормально. Видно, що за, за вікном осінь, листя вже жовкне, опадає. Вже треба яблука рвати, бо пора. Я пам'ятаю, у вересні, як були студентами, то їздили в садках колгоспних, рвали. Вони дуже обсипаються, спека, вологи не вистачає. То ще ж така робота чекає. Добре. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас п'ятниця, тринадцяте березня. І я от таку свій ранок розпочинаю на кухні. Мені сьогодні на другу роботу. Вчора я купила була лимончик, він великий. В А Т Б була, е, що скажу. Був в мене час до батьківських зборів, треба було бути. Я пішла в А Т Б. І я нічого там толкового не купила, але на чеку чотириста десять гривень. Ну, звичайно, як оце масло е, яготинське я взяла вісімдесят два з половиною, наче відсотки сто одну гривню коштує. Отой лимончик чотирнадцять гривнів, то ванільний цукор, то мило господарське, то паста зубна, морозивко взяла. І я вам кажу, чотириста гривнів. А, захотіла мівіни, думаю, хай буде. Буває, хочеться вредності запарити. Навіть вчора одну вже запарила. Е, так як ви знаєте, що в мене холодильник не працює, а тільки морозильна камера, то я оце масло поклала в морозильну камеру, воно там задубіло. Я о шостій проснулась, думаю, вийму. Воно ще не розмерзлося. І хліб я була купила. Е, поклала теж, була відрізала кілька шматочків і теж в морозилку поклала. Його як виймаєш, він розтає і отакий, як свіжесенький. Але ті шматочки закінчились, то я ось достала той <laughs> великий кусок, почекала, щоб розмерзся, і ось нарізала по шматочку, теж покладу в морозильну камеру. Бо мені одній бухінця хліба мені забагато. То я отак роблю. Я знаю, що не, не лише я одна в морозильну камеру кладу хліб. І лимончик, теж він величенький, то я вирішила ось так порізала, з цукром перемішала, поклала в лоточок і покладу теж в морозильну камеру, щоб він не зіпсувався.
Отаке. Я думаю, що не лише я таке щось роблю. Ще я відігріваю сир. Я була, я вже казала, що від сестри привезла чотири літри молока і вирішила зробити сиру домашнього. То я поставила, зараз покажу. Я колись як тримала корови, то в банках відігрівала. Скисне в банці, розріжеш його так на вісім частинок і в, в кастрюлю з водою, і він гарно відігрівається, потім він в тій ж банці трошки вихолоне, і ти його виливаєш на марлю, а він такими великими шматочками. Дуже на базарі от його любили, ну, покупці, щоб він саме був великими такими шматочками. Але зараз я не хочу гратися з банкою, я просто теж порізала і поклала в каструлю на маленький вогонь, на вогонь поставила, хай відігрівається. Зараз покажу. Ось сир вже починає відігріватися, навіть он бачу, трішки як то піднялося вже. Зараз я його легенько загорну краї донизу, і він чуть постоє, щоб він мені не перегрівся. Це так прикольно робити і дивишся, щоб і в камеру воно попало. Все воно, бачите, вже сироватка відходить. Трошки ще постоїть, і я виключу, тоді вистигне і буде теж, ну, не такими шматками, як з банки, але теж будуть шматочки. Отаке я зараз роблю. Всім гарного, тихого дня. Виходила курей відкривати, а там на дворі вже осінь-осінь, туман. І, ну, таке осіння погода. Після дощу в нас вчора дуже дощ ішов, а сьогодні дощу немає, але, я ж кажу, осіння погода. Вийняла вже свій сир в друшляк. Хочу вам показати, може ви таке не робите, в кого є корови, що давно вже, ну так не тільки я, давно не користуємося марлею при відціджуванні сира, а ось такими хустинками. Вони міцніші і добре сходить сироватка.
От якось так. Ними добре, добре відсіджувати. Трошки там залишилося сметанки, тож, ну так як домашній сир. Стече сироватка і буде гарний сир. Думала, хвалитися вам чи не хвалитися. Похвалюся. Посмієтеся, моє в кого там після цієї ночі з шахедами зовсім зіпсований настрій. Можливо, хтось постраждав, я вам всім співчуваю. Що я хочу сказати? Поки я тут то те роблю, то те, то ж хочу все зразу осягнути. Пішла, поки тут поставила ж суп вариться і зажарка, я на комп'ютері працюю, заглядала, наче воно ще було нічого. Чую такий запах, знаєте, пригорілий. Приходжу, а моя зажарочка пригоріла. Ой, ну та й викинула. Взяла морковочку, була потерла величеньку, то поклала в торбинці в морозилку, думаю, буде на наступний раз, а це виняла та й використала. Посмієтеся з бабушки, що така, ой, така газдиня. Ну, буває. Думаю, не лише в мене буває. Отож, помаленьку працюю. Зараз піду, певно, перебирати картоплю. Отаке. Чогось не знаю, чи це я вам показувала, чи ні. Кидаю в суп лавровий листочок і думаю, зараз покладу ось такі сухенькі суцвіття кропу. Я їх підсушую, а тоді отак складаю і зав'язую ниточкою. Я дуже люблю, воно гарно пахне, навіть краще, ніж той зелений кріп. А ви таке робите чи ні? Якщо не робите, то я думаю, що зараз ще є там суцвіття кропу, то можна зробити. Підвісила я свою хустину з сиром і хай стікає сироватка. А з сироватки можна буде щось ще зробити.
Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, тепле поїду. Дзвінок, як тепла злива, та чую голос я, чом довго не дзвонила ти, донечко моя.
Ти пробач, що я робила у житті помилки. Вже дорослі, та для тебе ми ще й досі дітки. Твої очі це для мене як від болю ліки. Ти зі мною навіки. Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за.
Йду на автобус і відчувається вже осінь. Проходила біля яблуні, падають яблука. Треба на їх обірвати, а котрі там менші, то обтрусити і здати. То вже якась, якась гривня буде. Йду. Дітки в школі шумлять. У мене вже готовий сирок. Зараз я посмакую. Домашній, без Г М О, смакота. Але ж сметана замерзла, бо я її таки поклала в морозильну камеру. Зараз якимось вареничком поїм. Пішла я в комору, знаю, що в мене там є варення, щоб не йти в підвал, бо вже темна ніч, приїхала з роботи. Думаю, зараз щось я знайду таке, щоб можна було до цього сира використати. Ну, я так розумію, підписано А, то це значить абрикос, бо, ну, що ще може бути на А? Ось таке собі якесь повидлочко, не повидлочко. Бачу, зверху засахаріло трішки. двадцять другий рік, бачу, написано. Зараз зроблю чайку та й поїм свіженького, добренького сира. Доброго суботнього ранку всім. Хочу похвалитися, яка гарна моя кохія вінича. Бачите, як воно рожевіє. Краса. Воно таке велике виросло, що я його вже так і зв'язувала, і попідпирала, бо ж не, не можна пройти, і було, що повиломувала навіть вже. Ось біля сінника теж прив'язала. Дивіться, яке гарне рожеве. Краса, правда ж? Краса. А це ось теж починає рожевіти. Великий кущ, я його підв'язала, бо падає.
Отаке собі простеньке і гарненьке. А тут печалька. Кури не хочуть їсти намоченого хліба. Що це таке? З чого той хліб? Газденьки, а давайте но ми з вами нафаршируємо перцю. Почистила я ось перець. Зараз я його запару. Запарюю, не кидаю в кип'яток, а просто заливаю отак кип'яточком, накрию кришечкою. Перець я приготувала, засмажка там для рис теж приготувала, засмажку роблю. А подивіться, фарш задубів в тій морозилці, там мінус двадцять градусів. Це коли він мені має розтати? І сметану поставила, подивіться, теж хочу заливку зробити для перцю. Подивіться, воно ж там замерзло, задубіло. Та й тормознулася, коли ж це воно має розтати, щоб його використовувати. Але колись та й буде. І ще яка в мене новина. <clears throat> Телефонує син, питає: мама, як ти там? А я, е, ну, поговорили, та я кажу, що хочу купити холодильник, взяти в кредит. Може, поїдемо, подивимося. Він каже, ну добре, мам, давай завтра, бо щось там, щось там в нього план якийсь на сьогодні. А тут через хвилин двадцять телефонує мені моя напарниця і каже: Василівна, е, можете, шукайте десь буса і можете в мене забрати геть два холодильники. Вони, каже, робочі, вам на пару років точно вистачить. Нащо вам зараз тратити час, я вам просто дарую його. Уявляєте? Світ не без добрих людей. То я вже зателефонувала синові і кажу, що ну, десь якогось буса взяти та й поїхати, бо тут трохи є, що їхати до неї. І заберемо. Дійсно, якщо можна так зробити, то нащо мені тратити е, гроші зараз, яких, яких на даний момент і не дуже є, я вам скажу чесно. Бо ж думала взяти в кредит. Отаке, то, можливо, я завтра буду вже із холодильником, дасть Бог. Таким хотіла ще з вами поділитися. Отож, чекаю, поки розмерзнеться Мой, мій фарш. Отаке задубіло, я ж кажу, масло виняла зранку, воно мені ще до цих пір не, не розтало, так що я вже каву пила не, не з хлібом з маслом, а знов зробила сир собі з тим джемом абрикосовим. Отаке, отак, ну нема, нема холодильника та й проблеми. Ну що там казати? Ми всі привикли до цих зручностей. Хочемо, щоб і холодильник був, і вода, щоб була, і світло. Ну так ми звикли собі жити. <clears throat> Добре, буду чекати, хай собі розмерзається. До вечора, дасть Бог, розмерзнеться. Всім гарного і тихого дня. Трохи схитрувала. Засмажку висипала на цей фарш, може він швидше розмерзнеться, щоб пришвидшити цей процес. Буду чекати. Там ще й рис гарячий, зараз я щось придумаю, може таки воно допоможе. Ще придумала інше. Взяла це м'ясо з засмажечкою, поклала туди до приготовленого рису. Ну, таке, може, швидше в казаночок, швидше воно тут розтане. Бо ж хочеться приготувати. Зараз візьму помідори, блендером переб'ю на заливочку. Добре. А сметану перевернула кришку на перцьові, поставила сметану, хай гріється, теж може швидше розігріється. Нарешті наліпила я своїх перчиків. Зараз буду ставити тушкувати. Бачите, які кольорові, трошки більші, тут трошки менші. Думаю, що буде смакота. Он там сметанка, он перебиті помідорки. Ну що, мої дорогі глядачі, запрошую вас скуштувати перчику. Він уже готовий. Побажайте мені смачного. До нових підключень. На дворі в нас щось таке зірвалося, вітруган, хмари. Обіцяли грозу і вітер до двадцяти метрів за секунду. Можливо, й буде. Будемо сподіватися, що лиха він не наробить.
Зараз шістнадцята година, і в нас, як бачите, іде дощ. Казали, що буде гроза, ну поки що не грозило. Вітер був трохи, йде дощ. Он хмари. Мабуть, це буде заключний шматочок відео. Я дякую вам, що заходите, дякую за вподобайки і за коментарі. Хай береже вас Бог. Тримаймося, дорогі мої українці. На все добре, до нових відео.